Ти не сплачуєш аліменти, бо нема з чого. Це не залік. В вищому навчальному закладі ти міг не здати предмет і фактично піти на перездачу, але якщо ти не сплачуєш аліменти, то за це передбачено штраф, пеня, обмеження права керувати транспортним засобом, або виїзду за кордон, або арешт майна і коштів на банківських рахунках. І при цьому потрібно розуміти, що чинне законодавство розуміє так, що навіть якщо у вас немає офіційних доходів, але мінімальні гарантовані аліменти, це 1600 гривень, ви все одно маєте сплачувати. І фактично, якщо ви втратили роботу, але з вас стягується в відсотковому значенні, то фактично у вас і будуть ці мінімальні аліменти. Не потрібно гадати, що вам це все зійде з рук, і краще дійсно сплачувати. Так, є окремі випадки, про які раніше розповідали в інших відео, коли ми можемо частково або повністю списати заборгованість по аліментам, але все ж таки це не дуже часто виходить. Не потрібно накопичувати заборгованість зі сплати аліментів. Чи сплачуєте ви мінімальні аліменти, навіть якщо у вас немає доходу? Залишайте відповідь в коментарях і знайте, захищайте свої права.